Для того, щоб розпочати вибір свого автомобіля, тобі необхідно враховувати такі пункти, які я от для тебе зараз хочу вивести як основні або пріоритетні. Отже, тобі необхідно в першу чергу визначити бюджет і потреби у покупці свого автомобіля. Будь це новий чи будь це беушний автомобіль, без різниці. Друге, це дослідити ринок. Ти обов'язково маєш піти на ринок України і глянути, чи вигідно тобі, чи не вигідно, чи хочеш ти того, чи взагалі потрібно тобі, і чи тягнеш ти щось по ринку у своєму бюджеті. Після цього тобі необхідно звернути увагу на іноземний ринок і взагалі на сам по собі пригон автомобіля. Наступним е, пунктом я би рекомендував зайнятися, це вибір моделі та конкретно комплектації, якраз те, що я говорив у попередньому випуску відео. І вже основним тоді пріоритетом буде перевірка автомобіля. Всі ці пункти дуже гарно взаємодіють, я їх розпишу тобі ось тут. Якщо ти купуєш автомобіль тут, в наших умовах, у нас в Україні. Якщо ж ти будеш приганяти автомобіль з-за кордону, так, будь це Європа чи Америка, то, звичайно ж таки, останній пункт перевірка автомобіля посунеться, посунеться набагато вище. Приступимо до того, що бюджет. Коли я йду на ринок, коли я хочу взагалі купити автомобіль, так, я мушу розібратися в тому, скільки він коштує. На ринку України основним ресурсом, основним джерелом, де можна почерпнути інформацію для того, щоб зрозуміти, що, скільки і як коштує, є один єдиний ресурс – це є Авторія. Так, їх є безліч взагалі, є і о ел ікс, є і телеграм-канали, будь-які, є і інстаграм-групи, телеграм-групи, будь-що, але реальним основним ресурсом станом на сьогодні виступає Авторія. Отже, я обираю для себе бюджет, для прикладу, обираю для себе бюджет у п'ятнадцять тисяч доларів, так? Як мені правильно зрозуміти, на що вартує дивитися, на що не вартує дивитися? Для початку можна для себе зрозуміти, що фільтр можна поставити від дешевих до дорогих, так, і моя рекомендація – це дивитися середину ринку. Так, хоча це ніколи не означає, що можна дивитися і на низ ринку, і на верх ринку, і там також можуть бути проблеми, так? Але загалом цінова політика має бути такою, щоб ти бачив середину ринку і розумів, що це є середня ціна за певну машину, яку я для себе обрав. Наступним, на що я звертаю увагу, це те, в яких я умовах купляю е, цю машину. Чи це я буду її брати від якоїсь компанії, яка має вже, наприклад, в себе е, у наявності, там конкретно на майданчиках і так далі, в автосалонах, е, має у себе вже готовий варіант цього автомобіля, і таке може бути, що цей готовий варіант вже і ж таки перевірений, тому пункт перевірки автомобіля взагалі може відпадати, так, ти тільки глянеш у звітні документи якісь, чи там попередню перевірку, і тобі вже стає все зрозуміло. Залишається тільки зробити покупку. Чи це буде взагалі просто автомобіль з рук, так, від якогось власника, І тоді треба буде нести всі ризики самостійно. Тобто тобі треба буде враховувати такі моменти, як або ж замовлення автопідбору, або ж сервіс е, самостійний. Так, ти можеш сам домовитися, звичайно ж таки, на сервіс, переїхатися, глянути, замовити комплексну перевірку, і тоді вже тобі стає все зрозуміло. І тоді вже робити свою покупку. Так? Е, забігаючи наперед, скажу, що не завжди потрібно розраховувати по цінах в українському ринку, не завжди потрібно розраховувати на те, що ти можеш вибрати автомобіль без вкладень. Це в моєму розумінні, якщо я купляю автомобіль, так, я би хотів не вкладати взагалі туди ні копійки. Але ти завжди мусиш розуміти, що тобі потрібно буде докупити елементарну річ, таку як шини, так, наприклад. От тобі це треба врахувати. Чи, наприклад, тобі треба буде врахувати страхування. Так, це вже користування автомобіля і так далі, хтось це не враховує, але якщо ти вибираєш автомобіль і в тебе виділена певна якась тільки вартість на це, це мусиш врахувати на те, що навіть банально тобі треба буде обслужити автомобіль, який ти купляєш не обслужений, так. Веду до того, що купити не так просто, взагалі вибрати не так просто, а купити ще не простіше. Якщо ж вже ми будемо зачіпати тему покупки автомобіля в Україні, то так як я говорив, будь це низ ринку, будь це середина ринку, чи будь це верх ринку, ти не застрахований від того, від майбутніх вкладень у автомобіль. Тобто ти не знаєш, який він буде по якості. Так? Якщо ми ж говоримо все ж таки про ідеальний оцей варіант, без всяких вкладень, так, і ти попадаєш на середину ринку і там все окей, то тоді супер. Ти береш, наприклад, там і нормальною ціною, і нормальним пробігом, і нормальним характером пошкодження, якщо воно було. Так, тоді питань немає, тоді все, автомобіль в тебе в кишені, там, так би мовити, так, і ти вже щасливий власник. Якщо ж з цим взагалі мега складно розібратися, так, і е, ти просто взагалі вже не знаєш, на що увагу звертати, бо тому що, повір, бувають люди, які не можуть зробити вибір навіть і три, і чотири місяці, навіть і півроку. Ти доходиш до тої межі, що тобі складно, що ти не можеш розібратися у тому, що тобі необхідно, що ти там зробив одну перевірку, другу перевірку, замовив автопідбір і там, ну, не можеш потягнути там те, що ти хочеш у певний бюджет, тоді тобі потрібно йти на іноземний ринок, тоді тобі потрібно робити пригон автомобіля. Але в яких випадках тобі він необхідний? Необхідний пригон тільки в тих випадках, коли ти можеш мати якусь вигоду з трьох варіантів, які я тобі зараз опишу. Першим варіантом вигоди буде ціна. Тобто я веду до того, що якщо, наприклад, на ринку України є автомобіль, який коштує двадцять тисяч доларів, а ти приженеш аналогічний автомобіль, можливо пошкоджений, можливо не пошкоджений там і так далі, але ти приженеш аналогічний автомобіль з аналогічним пробігом, з аналогічним роком випуску, ти привезеш його, і навіть з комплектацією, ти привезеш його з вигодою навіть три тисячі доларів, так, то це вже, то це вже можна звертати увагу лише тільки на цей пригон.
Наступним тобі треба врахувати час і цілісність автомобіля. Тобто, якщо ти готовий потратити певний час і отримати в порівнянні з ринком цілий варіант, цілий автомобіль, так, то обов'язково тобі потрібно також розглядати для себе пригон автомобіля. І третім пунктом є технічний стан. Тобто, я веду до того, що якщо ти вибираєш автомобіль для себе, гарний, цілий, але він вже реально з'їжджений. Він реально з'їжджений в тому плані, що, наприклад, це хороша машина, вона, можливо, і обслужена, але вона наїздила вже двісті п'ятдесят тисяч кілометрів. Так? Це достатньо багато, але якщо ти можеш взяти пригоном аналогічну машину з пробігом шістдесят, наприклад, тисяч до ста, так, то, звичайно, що тобі треба враховувати пригон як пріоритет для себе. Зважаючи на вибір моделі та комплектації, тобі обов'язково треба глянути попереднє відео у попередньому випуску, тому що я там детально розповів про якість теперішніх автомобілів і якість автомобілів, які відносно ходять по беушному ринку. Так? Е, я рекомендую тільки для себе по цьому відео навіть можна розібратися, я рекомендую тобі глянути обов'язково, і е, тобі стане зрозуміліше, що ти можеш для себе, на, на які тобі речі зараз треба звертати увагу в першу чергу. Е, на рахунок перевірки автомобіля і перевірки документів е, в Україні зробити це простіше в рази, тому що ти купляєш наявну машину, ти буквально через сервісний центр, так, ти можеш це все зробити. Але якщо ти будеш вибирати автомобіль з іноземного ринку, то таким, такими проблемами буде займатися вже організація, яка буде доставляти тобі ту чи іншу, ту чи іншу машину. Так? При перевірці автомобіля та при перевірці документів тобі необхідно буде, у пригоні, звичайно ж таки, я маю на увазі, тобі необхідно буде звертати увагу на досвід, певний досвід тої чи іншої компанії, яка везе тобі автомобіль. Обов'язково потрібно на цей показник звертати увагу, тому що станом на сьогодні на, на нашому ринку тобі послуги пропонують дуже і дуже багато, так би мовити, посередників. Так? Тобто ти вроді би і працюєш з компанією, так, але ця компанія посередник. Конкретно вона не є самостійним, там, самостійним брендом, вона не є самостійною компанією, вона користується, вона надає тобі послуги за допомогою посередництва. Це і перший і важливий ключовий показник, на який тобі потрібно звертати увагу, коли ти будеш приганяти автомобіль.
Тому що, як показує практика, знайомий там чи сусід і так далі, це завжди посередники, і е, набагато, е, набагато менше відповідальності несе тоді отакі, таке посередництво при виборі конкретного, конкретної марки, чи навіть там при перевірці тих же самих технічних параметрів автомобіля, технічного стану, чи при перевірці документів навіть. Документи при пригоні автомобіля дуже важливі тільки через те, що якщо, для прикладу, автомобіль везеться з ринку США чи з ринку Канади, то там в першу чергу відіграє роль е, саме технічний документ, там title, так він називається, техпаспорт, бо автомобіль без нього потребує відновлення, виготовлення нового документа, так, і це вже затрати на доставку, це вже в тебе вилітає з, реально з життя, в тебе вилітає ще додаткових два місяці, а тебе про це не попереджають, і ти тоді маєш, е, і ти тоді маєш просто нову мороку для себе. Так само ти звертай увагу на те, які, які тобі е, дають при перевірці автомобіля, які тобі дають е, реальні докази того, що автомобіль перевірили. Так? Якщо ти перед собою бачиш якісь певні там документи, якийсь певний звіт і так далі, якусь певну історію, так, то це вже половина роботи зроблена. А коли тобі, наприклад, надають відео, що от реально автомобіль взагалі в робочому хорошому стані, так, то це ще більше викликає довіри, так, і ти більше бачиш, ти більше можеш зрозуміти по цьому. Якщо нема можливості, звичайно ж таки, е- оприділитись по, е- по навіть по тому відео, то можна завжди запитатися у будь-кого з тих, хто тобі може допомогти. Доходячи до фіналу сьогоднішнього випуску, я тобі підсумую дві позиції. Перша позиція – це ринок України. Ти для себе зрозумів, що там треба. Там, насправді, там все дуже складно. Друга пропозиція – це іноземний ринок. На іноземному ринку я обов'язкову увагу акцентую на Європі. Європа станом на сьогодні дуже дорога навіть в плані, навіть в плані курсу <laughs> євро до долара, так? Але Європа сама по собі дуже дорога і е, авто, цінами на автомобільному ринку. Обов'язково дивись для себе технічний стан цих автомобілів, тому що, як показує теперішня практика, технічний стан європейського автомобіля набагато гірший, аніж навіть того самого автомобіля, який може бути пригнаний вже в Україну, або ж тим більше вже Америка. І як показує практика і сьогоднішній досвід, Європа масово викуповує Америку. Тому можеш звертатися за професіоналізмом, звичайно, також у нашу компанію. Якщо інформація була корисною для тебе, підпишись на наш канал, став лайк, дизлайк, будемо вдячні. І обов'язково також наголошую на тому, що якщо ти зауважив, що у наших випусках є якісь неточності, незрозумілості, напиши в коментарях. Нам буде цікаво для того, аби ми могли краще реалізовувати себе у наших випусках. Дякую.